Е, Шановні колеги, вашій увазі пропонується е, <laughs> доповідь на тему молекулярні механізми пам'яті. Е, е, Пам'ять про факти, які ми вчили в школі, чи е, які ми запам'ятовуємо на протязі життя, е, та е, пам'ять про події е, е, зберігається в так, е, в так званій декларативній пам'яті. Е, У нас є декларативна е, пам'ять, це свідомі якісь факти, і недекларативна, це пам'ять навичок, це пам'ять е, якісь підсвідомих реакцій, емоційних реакцій на загрозливу е, ситуацію <clears throat> е, та інше. Е, Наша пам'ять е, е, зберігається реально в багатьох е, ділянках мозку. Е, е, Багато енграм пам'яті було е, знайдено саме в новій корі. А- Але е, к- е, для консолідації пам'яті, для довгострокового е, е, збереження дуже важлива структура, яка розташована в скроневій ділянці, е, це гіпокамп. І саме гіпокамп отримує інформацію з асоціативних ділянок кори і допомагає далі е, е, зберегти ці енграми пам'яті. Е, ні, е, Важливість гіпокампа е, для формування нової пам'яті було е, е, виявлено, е, у- ем, е, було виявлено на пацієнті Гу- Густаві е, е, Молісоні, е, якому, який мав епілепсію, прогресуючу епілепсію, і його доктор е, <clears throat> віддалив, е, в- е, віддалив е, медіальну ділянку скроневої кори, а саме гіпокамп. Після чого е, цей пацієнт вже не мав епілептичних нападів, але е, спостерігалось, <clears throat> е, сп- спостерігались великі проблеми з пам'яттю. Він не мог, е, не міг запам'ятовувати е, щось нове, тобто е, не мав, е, м, мав проблеми з антероградною пам'яттю головним чином. Гіпокамп е, представляє фундаментальну нейробіологічну структуру для навчання та пам'яті когнітивних та емоційних функцій. Гіпокамп <clears throat> е, е, у дорослої людини може досягти п'яти сантиметрів в довжину, один сантиметр в ширину. е, е, в ширину. Е, Він складається з зубчатої звивини е, та так званого м, Амонова рога, яка, який складається з чотирьох ділянок. C A один, два, три і чотири. На даному рисунку ми можемо подивитися і знайти цей ділянку гіпокампа. Це медіальна ділянка скроневої долі. От саме тут і знаходиться гіпокамп. Слово гіпокамп означає морський коник, тому що він на нього схожий. Так? Тобто, оце наш гіпокамп. Гіпокамп виглядає як два тонкі листка нейронів, що лежать один на одному. Один лист називається зубчатою, звиваною, ось він. І а другий амоновим рогом. Амоновим рогом. Ось він. Амонов рог на латині cornu ammonis, тому абревіатура S A. Ось оцей наш гіпокамп. Коли ми говоримо про гіпокамп, з ним дуже цікаві історії, дуже багато інформації про вклад в пам'ять саме гіпокампа. Так було визначено нейрони гіпокампа, які вибірково реагують на фото та зображення, наприклад, акторок. Також була дуже цікава інформація про, про розташування в гіпокампі клітин міста, так званих, тобто коли тварина була розташована в якій одній ділянці в клітині, в клітці, була активований якийсь там нейрон. Також було визначено, знайдено клітини так званої ріші, ріші, решітки. Це коли тварина знаходилась по кутам такій решітки, якийсь нейрон активувався, тобто не даже якесь конкретне місто, а в, в містах решотки. Але я більше бажала би сьогодні зупинитися на, на ролі і на механізмі, на механізмі довгострокової пам'яті, як гіпокамп бере участь в зберіганні інформації. Гіпокамп отримує інформацію з асоціативних ділянок, І е, е, безпосередньо через енторинальну кору е, е, заходить е, ця сенсорна інформація. Е, Далі е, е, реально в, м, е, в процесі, е, е, в процесі запам'ятовування буде зміни е, в е, е, зміни на рівні синапсів, е, е, буде е, змі- зміни на рівні синапсів, укріплення синапсів, е, і е, таким чином е, саме синаптична пластичність е, найбільше ем, е, на даний е, час е, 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 вивчена, і е, я саме про це і бажала би розказати. Тобто декларативна пам'ять, укріп, е, з- е, пластичність в процесі деклара- е, запам'ятовування на рівні е, гіпокампа. Е, Далі реальна е, це, гіп- е, ці, ця пам'ять, е, також е, гіпокамп бере участь в е, формуванні енграм пам'яті в новій, новій корі. Е, Найбільш е, вивчені м, зміни е, сина- е, на рівні синапсів в гіпокампі, і е, що я і бажаю вам е, представити. Е, Тобто на даному е, слайді, на даному слайді це у нас синапс е, е, між е, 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 ділянками S A три а- амонієва рога і S A один. Е, Як формується декларативна пам'ять? Е, У нас е, на при, е, при е, сенсорній стимуляції в цій ділянці е, бере участь нейромедіатор глутамат. Це е, збуджуючий, збуджуючий е, нейромедіатор, е, е, збуджуючий нейромедіатор на постсинаптичній е, мембрані е, е, ш- е, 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 на постсинаптичній мембрані у нас є два типи рецептора да, до глутамата. Це А М П А-рецептор і Н М Д А-рецептор. А М П А-рецептор – це рецептор, який пропускає натрій, тоді як Н М Д А-рецептор – це рецептор, який пропускає як натрій, так і кальцій. Оба ці рецептори активуються глутаматом, але тут є маленький нюанс. І коли недостатня деполяризація, Н М Д А-рецептор е, заблокован, заблокован магнієм, іонами магнія.
Коли глутамат, коли прийшла якась нова сенсорна інформація, і ми ще не знаємо, треба її запам'ятовувати чи ні, глутамат виділяється, виділя, виділяється з пресинапса і зв'язується як з А М П К рецепторами, так і з Н М Д А рецепторами. Але так як Н М Д А рецептори блоковані магнієм, вони не відкриваються, а А М П К рецептори відкриваються, і натрій заходить внутрь клітини. Як тільки буде достатня деполяризація, достатня деполяризація, ці позитивний, позитивний заряд, який відтворився завдяки натрію, він відштовхує магній, і Н М Д А рецептори відкриваються. Н М Д А рецептори відкриваються, і через них заходить як натрій, так і кальцій. Але для нас зараз даже більше цікавий кальцій. Кальцій є вторинним посередником, який активує різні сигнальні молекули внутрі клітини. На даному, на даній схемі це загальна, загальна схема процесів. Так, кальцій заходить, активує кінази, які будуть вести к фосфорилюванню А М П К і А М П К рецептора для збільшення ефективності і активності цього рецептора, а також збільшує кількість А М П К рецепторів і Н М Д А рецепторів по синаптичній мембрані. Тобто через Н М Д А рецептор заходить кальцій, кальцій далі зв'язується з кальцій-кальмодуліном. Кальцій-кальмодулін активує дві кінази. Кіназа – це фермент, який фосфорилює білки і таким чином активує. Ці два кальцій-кальмодулін активує кальмодулін кіназу два і протеїн кіназу С. Протеїн кіназа С, вона сприяє злиттю візікул, які вже знаходяться і приготовлені в постсинаптичній ділянці, сприяють злиттю цих візікул з А М П А і Н М Д А рецепторів, сприяє злиттю з постсинаптичної мембрани. Кальмодулін кіназа два теж бере в цьому участь, але також кальмодулін, кальмодулін.
Е, м, е, залежна кіназа, е, вона е, е, бере участь в фосфорилюванні е, А М П А рецепторів. Е, е, Тобто е, рання стадія довготривалої потенціації, <clears throat> яка триває хвилини, тридцять хвилин е, чи декілька часів. Е, Це <clears throat> е, е, на цьому етапі відбувається збільш відкриття Н М Д А рецепторів, збільшення кальцію всередині і активація протеїнкіназ. Е, Коли продовжується стимуляція і е, ми формуємо вже довгострокову, е, довгострокову, е, м, е, як же формується довга, е, е, більш довга пам'ять, яка триває, може тривати і місяці, і е, роки. М, е, В цьому е, це називається формування, це називається е, е, пізні стадії довготривалої, пе- е, довготривалої потенціації, це укріплення е, синапсів і вже з, з експресією генів, синтезом нових білків. Як це відбувається? Е, е, Ну, початок е, такий же самий, у нас кальцій, кальмодулін, ні, к- е, е, кальцій е, зв'язується з кальмодуліном, активує кіназу. А далі тут цікава історія з, е, з допаміном. Допамін е, – це гормон, який е, відповідає за нашу мотивацію, за нашу систему підкріплення. І коли щось сприятливе, е, е, він допомагає е, закріпити це в пам'яті. І на вже залежну е, е, канал е, діє як допамін, так і е, кальцій-кальмодулін, і активує цикліч, е, і е, е, активує е, аденілат-циклазу з, е, е, з формуванням циклічного аденозин-монофосфата. Циклічний аденозин-монофосфат активує протеїн кіназу А. Е, Тобто допамін е, допомагає е, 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 фільтрувати інформацію, ту, яку нам треба запам'ятати, і яку ні, яка нова, яка е, е, дуже якась приємна, е, емоційно окрашена, вона легше запам'ятається. Також в сенсибілізації, в кхм, допомозі е, запам'ятовувати, е, запам'ятовування бере участь серотоніновий колатераль. Е, Цього е, е, ка- е, серотонін е, е, В, це було відкрито на об'єкті аплізія, це молюск, так? І було зазначено, що коли був, був якийсь болючий стимул, він активує серотонінергічні модулюючі нейрони, нейрони, які збільшують теж формування циклі, підвищень, які ведуть до підвищення циклічного аденозин-монофосфату, активують протеїн кіназу А, що сприяє збільшенню кількості глутамата для вивільнення з пресинапса. Також повторна активація серотонінергічних модулюючих нейронів викликає довготривалу сенсибілізацію, для якої потрібна експресія нових генів в ядрі та синтез білка. Ну, це цей аплізія, так, була, це було описано для аплізії. Давайте розглянемо більше вторинних, що, що відбувається далі з цією протеїнкіназою А, більш детальніше. Протеїнкіназа А активує фактор транскрипції циклічний аденозин, циклічний аденозин монофосфат, responsible element binding білок. Тобто це фактори транскрипції, які активують гени cAMP, cAMP response element, гени, які кодують фактор роста, фактор роста, нейротропін, новий фактор, і, і, що веде до збільшенню дендритних шипиків та кількості АМПА і ен ем де а рецепторів, що веде к сенсибілізації і закріпленню і більш легкому, більш легкій активації при наступному зустрічі з, з тієї ж самої інформації. Таким чином, довгострокова пам'ять зв'язана з синаптогенезом, з формуванням нових білків і з збільшенням кількості АМПА і ен ем де а рецепторів, які як встроєні в, в мембрани, так і чекають нової, нової активації, чекають в везикулах. Тобто пізні стадії довгострокової потенціації Характеризується збільшенням дендритних шипіків, більше кількості А М П А Н М Д А рецепторів і те, що буде сильний на відповідь на даже слабу якусь сигналізацію в подальшому. Довгострокова потенціація асоціюється з укріпленням синапсів і пам'яттю, яка може бути залишатися довго. Цікава інформація, що алкоголь конкурує з глутаматом і інгібує Н М Д А рецептори. Це веде к тому, що людина не запам'ятовує щось, і тому на наступний день після вечірки вже людина не пам'ятає, що вона там робила. Це за рахунок цього. Дякую за увагу.